Світова спільнота не байдужа до подій в Україні. Вночі багато міжнародних та центральних телеканалів Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади перервали трансляцію своїх програм, щоб у прямому ефірі показати Київський Євромайдан. Сьогодні в багатьох європейських містах, особливо де багаточисельна українська діаспора, знову відбуваються мітинги на підтримку Євромайданів в Україні. Світова спільнота зацікавлена в демократичному розвитку нашої держави.
Ну, ще буквально місяців три тому я звернувся з листом до всіх українських громадських організацій в Європі, і не тільки в Європі, а в цілому світі, щоб лобіювати процес підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І на сьогоднішній день, зокрема навіть сьогодні, буде загальноєвропейський майдан майже в сорока містах Європи. В Іспанії проведені три майдани – в Валенсії, Мадриді, в Мадриді три рази проводився майдан, в Барселоні. Крім того, що був проведений майдан, також були зібрані кошти для підтримки людей, які знаходяться сьогодні на Майдані. Надаються звернення до урядів країн перебування українців, заробітчан чи діаспори. Фактично вся Європа зрозуміла ситуацію на Україні і зрозуміла її не тільки з подання проросійських каналів, а вже із передачі своїх журналістів, які знаходяться на сьогодні на Україну, і з наших, з нашої інформації, яку ми постійно надаємо і даємо інтерв'ю для телебачення, для радіо і для засобів масової інформації, для газет у Європі. Вони прекрасно розуміють, що ситуація не є внутрішньоукраїнською, що ситуація, можна сказати, давно вийшла за межі України і за межі Європи. Тому на карту поставлений імідж не тільки української держави і українського політикуму, на карту поставлений імідж Європейського Союзу і світової демократії. Тому що те, що чинить на сьогодні Кремль, те, що чинить сьогодні Путін, ні для кого не є секрет, що для нього це є справа, напевно, життєвого принципу на сьогоднішній день. Тому весь світ фактично повстав проти, проти цієї тиранії великодержавного російського шовінізму.